Іншим видом дозволу такого постійного перебування є, власне, сталий побит. І одним із, однією з причин, яка може вам надати таке право, є наявність в роду поляків. І тут важливо знати, хто мають бути ці родичі. Це повинен бути мама або тато, дідусь або бабуся, прадід і прабаба. Тут звертаю увагу на це і, оскільки вони мають бути обоє поляками. Якщо ні, то тоді, наприклад, така стежка легалізації, як постійне перебування на підставі карти поляка чи постійне перебування на підставі коріння, буде неможливою, на жаль, тому тут треба краще пошукати в, свої, в своїх архівах, в своєму родоводі. Як ми можемо легалізуватися тоді? Є два варіанти. Перший варіант – це отримання карти поляка. Після того, як ви отримали карту поляка, ви можете подаватися на постійне перебування. Або ж одразу, якщо у вас є наявні документи, які підтверджують спорідненість з особами польського походження в вашій родині, то тоді ви подаєтеся на сталий побит. Єдиною відмінністю в карті, по карті поляка і по корінню, то є те, що ви здаєте екзамен. Бо коли ви здаєте на карту поляка документи, у вас консул приймає, консул або воєвода приймає документи і приймає іспит так само, де ви підтверджуєте зв'язок з польськістю, де ви підтверджуєте знання польської мови, польської культури, польської історії. Ви цей екзамен складаєте при карті поляка. Коли ж ви подаєтеся по корінню, у вас фактично ще не було цього екзамену, того цей екзамен здаєте в цій процедурі. Вас запрошують на окрему співбесіду і фактично вам ставлять ті ж самі запитання, які б вам поставили, коли б здавали екзамен на карту поляка. Ще умовою, яка є теж обов'язковою, коли ми подаємося на сталий побит, потрібно довести, що ми дійсно хочемо перебувати на території Польщі і що ми пов'язуємо подальше своє перебування з Польщею. Тобто це може бути робота, це може бути власність, нерухомість, наприклад. Обов'язково потрібно мати стабільний регулярний дохід. Тобто, якщо ми маємо тільки коріння і тільки карту поляка, то, на жаль, це нам далеко не гарантує отримання постійного перебування.